Діти, а ви впізнали, хто це? Хто це до вас прийшов?
Ти що?
Я Святого Миколая.
Миколая. Миколая. А ви знаєте, що він приходить до вас вночі?
Побачив Миколая і не мама, й не дідусь, хто чекає Миколая, Галя, Оля і Петрусь. Хто чекає Миколая, Галя, Оля і Петрусь. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки.
Доброго дня, діти! О, так до вас біг, аж спітнів.
Просто маршрутка трошки затрималася.
Так багато роботи сьогодні, стільки дітей треба побачити.
А хто це такий?
А, а звідки ви знаєте, що я Миколай?
Може, це чортик з рогами.
А ви знаєте,
Як виглядає Миколай? І ще?
Жук Святослав.
Вау, Святослав молодець!
Так. І так, нагороджується Терзило Святослав.
Чортеня балується у нас. Молодець!
І так, нагороджується Пучков Марк.
Марк!
А ну це точно мені.
Е, так,
Чортеня, не балуйся.
пожалуйста. І так, нагороджується Калінцева Марія.
Вітаємо!
Нагороджується Палагіцький Іван.
Ваня так підріс за рік. Молодець, Ванька!
Нагороджується Рева Анастасія.
Настя! Настюша завжди кругом приймає участь. Молодець, Настюха.
А ну це точно я.
А про другу Настю
Нагороджується Терзило Святослав.
Святослав є у нас?
Аж дві грамоти, молодець.
Який молодець!
Нагороджується Калінцева Марія. І ще
Який умнічка!
Нагороджується Заїка Ярослав.
А ну це точно я.
Молодець!
Я теж заїкаюся.
Нагороджується Дуда Олександра.
А ми їй передамо.
Передасте?
А, ти так це мені.
Миколай, передаш Дуді Олександрі?
Так, так, я особисто. Дивіться уважно.
Коли приходить Святий Миколай?
Молодці.
Хто допомагає Святому Миколаю? Куди кладе Миколай подарунки? Що знаходять під подушкою? Увага! Неслухняні дітки! Всі разом! Обов'язковий атрибут новорічного свята!
А тут, напевно, все правильно.
Ялинка ще! І мандаринка ще!
Сніжинка.
Молодці!
Все підходить! Подарунки!
Ну тоді подарунки для чемних дітей.
Подарунки! Подарунки!
Чортеня забрало подарунок.
Подарунки!
Чортеня. Забрало подарунок. Молодець. Це для чемних дітей. Вони були чемні.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.